Супер полезна самоділка із жестяних банок. Зараз покажу, що і як її робити, і на що воно треба. О. Нам треба перше, це нам треба жестяні банки. Ось у мене з живчика і якоїсь зіберта нульовки. Так, суть в тому, що треба нарізати отакі во трубочки. Я нарізаю болгаркою. Це можна, звісно, зробити ножницями. Чого ріжу болгаркою? То, що тоді банка не виминається. Ну, зараз покажу. Тут все просто. Раз. І тут аналогічно. Ой. Ну, я думаю, суть ви зрозуміли. У мене телефон перед носом, того неудобно різати. Обрізаємо далі що? Далі оце все можна ножничками підрівняти. Якщо зразу ножницями, не знаю, мені неудобно щось зразу ножницями, того я обрізаю зразу болгаркою. Так, далі що ми робимо? Беремо і розрізаємо. Нам, по суті, треба оця алюмінієва штука. Воно не фольга, не знаю. Можете називати фольга, можете не фольга. І з оцеї фольги нарізаємо полосочки. Як вам удобно, так і ріжемо. У будь-якому випадку воно буде функціонувати. О, отакі во полосочки нарізаємо. Далі що? На цих полосочках пишемо сорти. От мені зараз треба підписати персики і абрикоси, того що там написано на скотчові якомусь, воно вже десь летить. Вирізаємо з фольги отакі ось штучки і тут ручкою пишемо. Воно на фользі витискається, і воно вже років 10 точно нікуди не дінеться. В общем, зараз попідписую і покажу, як буду чіпляти. Ось так воно виглядає. Дивіться, бачите, на цих бляшечках понаписував. Те, що в мене лишилось на персики, зараз абрикоси поприв'язував. Поприв'язував, ось отако воно тут виглядає, видно. Щось видно. Того, що воно зразу тут в мене на, як я купляв, написано, бачите, на двосторонньому скотчові. Але десь скотч є, десь полетів, десь вже вилиняло. Того я беру, чіпляю на ці бляшаночки. Зараз почіпляв і буду обрізати ці абрикоси. Того, що я їх не обрізав, бо в мене ця розпустилася, ця не розпустилася, чекав, щоб вже всі розпустилися, щоб побачити, де є брунька, де нема. Тут оцю всю верхушку, в общем, буду обрізати. Кому цікаво, потім покажу, якщо. Пишіть в коменти, якщо комусь цікаво. А по бляшаночках, то це взагалі класна тема. Ну, бачите, скрізь на такі ось стяжки почіпляв я їх. Тільки треба слідити, щоб якщо ця стяжка вже буде мала, поміняти її просто на більшу. Ну і все. Вдруг що, щоб знати, де який сорт. Якось так, якщо я пробував на ложках, пробував маркерами писати, воно все рік і вилинює. Оце во самий провірений варіант. Воно не вилиняє, в принципі, того, що воно видавлено на алюмінії. І це хіба діти його десь заберуть і викинуть. Бо по-другому, ну, ніде воно не дівається. Це реально це провірений варіант. Так що, кому треба, користуйтеся, штука непогана.